Роса спадає в неприм'яті трави, духмянить різко прибережна м'ята. Понтонники готують переправу, моста готують потайки хлоп'ята. Аж ось наліт, і нікуди сховатись, вода навкіл од крові вже рудіє. Гукають мама і гукають тато: ти де, Сергію? Повернись, Сергію. Сини чекають, ти ще нам потрібен. Донька благає: повертайся, тату. І так чомусь і солодко, і рідно, та сил нема ріку життя здолати. Вхопили води чорними руками, броню скувало дикими корчами, не відпускають зав'язати рани, не відпускають ні вночі, ні рано. Пробачте, рідні, не здолати втому, як чорний біль дорога ця додому, а на дорозі білі-білі квіти. Пробачте, рідні, і пробачте, діти.